Доброго часу, друзі. Значить, весна 24-го року, Україна, Волинська область. Ну і в нас третя завершальна частинка по виготовленню саджанців фундука. Ось так виглядає одна поліна. Починали ми з цього місця цикл відео. Це буде третя частинка, скажімо, і вже остання. Ну і фініш буде самі саджанці, які отримаємо. Значить, що ми зробили? Ми пригнули саджанці, присипали їх трішки, тобто пригнули поросель, присипали трішки землею, пронормували. І от, проклали свіжоскошеною травою. Чому свіжоскошеною? Ну, вона добре влягається на землю, значить, присихає і ось неї не здуває, скажімо, вітром. Для чого нам тут трава? Ну, вона виконує кілька функцій. Ну, сама основна функція – це не перегрівається, не сильно перегрівається земля. Ну, такий невеличкий шар. Для чого він невеличкий? Для того, що ми ще зверху будемо сантиметра 2-5 насипати землі. Ну, і цей вже шар трави, що останеться в землі, він буде як добриво для наших фундуків. Ну, звичайно, не для саджанців, а для самого безпосередньо материнського дерева. Далі, для чого ще мульча? Ну, ось ця трава. Перше, щоб не перегрівалась земля. Друге, щоб тримало трішки вологу. І буває ще одне, друзі, таке неприємність, як великий дощ сильно забиває ці невеличкі пагони грязюкою, і тоді вони досить погано ростуть. Було таке, що ми їх навіть трішки обмивали, щоб вони краще росли після доща. Ну, ось ця історія їх спасе. Що ми будемо робити далі? Далі ми просто підсипемо сантиметрів 2-5 прямо на цю траву і замульчуємо, і будемо поливати і чекати осінню хороших саджанців. Ну, відео завершимо, значить, на червонолистому сорті. Зараз підійдемо. Ось він там. Така от цікава бордова декорація, і так ефектно виглядають його майбутні діти. <laughs> Ну, діти, це я вже так. Далі бачимо шедевр. Шедевр так теж потужно розвивається. Ну, тут трава свіжіша, потрішки скошуємо і підложуємо під всі дерева. Так воно з'явиться і на вебба цінному, і на Гарібальді, і на інших наших сортах, з яких будуть відводочки цього року. Отже, друзі, робіть відводки, садіть сади. Вам же, в свою чергу, бажаю хороших відмінних результатів, міцного здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна.